За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні дні 29-30 червня очікується спекотна погода із температурою у суботу вночі 15-21, на узбережжі морів до 23, удень 29 червня 27-32, у неділю 30-34. Переважно без опадів лише у день 29 червня у західних областях короткочасні дощі, грози, місцями град, шквали 15-20 метрів за секунду. По Київщині вночі у суботу 21-17, удень від плюс 28 до 30, у неділю вночі 19-22, удень 29-31. У Києві у суботу температура вночі 21, удень плюс 30, у неділю вночі плюс 23, удень плюс 32. Без опадів.